Перше, це те, що Зеленський критично не хотів бути разом з Порошенком на Мюнхенській конференції.
Ну, він очолює делегат.
Я вважаю, що це треш, що зараз це відбувається, тому що коли два президенти говорять одним голосом на міжнародній арені, це набагато краще сприймається. І взагалі-то можна було би взяти до цієї когорти і президента Ющенка, і це коли був триумвірат президентів, двоє з яких мали надзвичайно державницьку позицію, а третьому, якому довелося грати з себе патріота, але нехай. Але якби вони говорили одним голосом, це був би дуже серйозний меседж, знаючи, що всередині держави вони там мають між собою свої нюанси. Але на зовнішній арені вони говорять одним голосом. Але, можливо, Зеленський не хотів говорити те, що говорить Порошенко. Йому не подобається, можливо, державницька риторика п'ятого президента. А можливо, він боявся бути дурним на фоні Порошенка. Не знаю, але це одна з причин, чому може бути оця от така абсолютно дика ситуація. А з іншого боку, я так розумію, що це є частина прильоту Європейської солідарності за те, що ми категорично відмовилися підтримувати голосування за дерибан коштів на добудові Хмельницької АЕС. Були закиди, були послання, були натяки. Європейська солідарність чітко тримала свою позицію. Це дерибан грошей, і ці гроші, якщо вони десь є, їх краще спрямувати на забезпечення Збройних сил України.